Хто, як не я, із такими словами пішов захищати рідну землю і тернополянин Тарас Щирба. А сьогодні, п'ятого грудня, рідні і близькі проводжають захисника в останню путь.
Він був найкращим батьком для своїх дітей, найкращим чоловіком для своєї дружини, найкращим сином для своїх батьків. І найкращим другом він був для нас, тому що він був один із самих кращих, яких можна назвати людей, тому що він всіх всьому підтримував.
Для всіх.
Він ніколи нікого з друзів в біді не кидав, не лишав, він чим міг, все допомагав.
Ми разом в одній роті були. Найкращий, розумний був. Він туди рвався, не, не хотів тут.
Ми служили разом в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому з ним. Він все рвався туди і цей раз рвався туди.
Життя пройшов сміливо і твердо, додають побратими, до кінця, і став героєм. Хоча мав вибір, міг не йти на війну, бо багатодітний батько. У захисника залишилося троє дітей, троє хлопців.
Людина-душа. Я вам не можу, не можу передати, яка то добра була людина. Він любив свою родину, він любив дітей, він дуже мав гарне виховання, батьки його гарно виховали. Він дуже, він троє дітей в нього, він міг і не йти на війну.
Просто ми прийшли свої такі родині віддати почуття, і хай приймуть собі, хай земля їм буде пухою, дасть Бог Царства Небесного.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, номеру обслуги третього відділення протитанкових керованих ракет військової частини А сорок чотири тридцять вісім солдату Щирбі Тарасу Михайловичу.
Він загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, стримуючи збройну агресію ворога біля селища Курдюмівка Донецької області. Захисникові було тридцять сім років. У такому ж віці загинув його прадід, теж на війні.
Прадід воював теж в тридцять сім років загинув, так як він. Так. Бабця його, що живе сто один рік, УПА була. Ой, відсиділа в тюрмі. Відсиділа. І вивіжені були. Тоді вона ще, бо як ще жива, а внука вже немає.
Тарас Щирба працював у комунальному підприємстві «Тернопільміськсвітло». Брав участь в АТО ООС, був поранений. Рідні наголошують, він дуже любив свою родину, своїх діток і Україну. Був лідером і прикладом для інших.
Люблячий батько, люблячий син, і який любив свою рідну Україну і за неї постійно переживав, боровся і загинув.
Так. Він настоящий герой. І то вже всі побачили, хто щось сумнівався, може, мав якийсь сумнів, то тепер однозначно, що ми маємо, ми гордимося ним і можемо сказати, що він марно не своє життя, кажуть, не поклав.
Він прагнув тої справедливості, от наскільки я пам'ятаю, він завжди Старався бути всюди передовим, завжди був таким, скажімо, справжнім лідером і, ну, не знаю, з нього тільки можна, можна було брати тільки приклад.
Це наш троюрідний брат, він наш герой, він, він положив своє життя за те, щоб ми жили, ми тут стояли і за Україну, за те, що ми були вільна нація, вільна.
Так.
Тепер завдання рідних – попіклуватися про його дітей, аби вони виросли сильними і щасливими, хоча вже й без батька. Поховали Тараса Щирбу на алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі, поруч із побратимами. Вічна слава герою і пам'ять.